Ну що, здорово, всім здорово, у нас новий герой в доті, новий патч, і ми будемо розпочинати. Демо вар, давайте зразу зайдемо на демку. Глянемо, що це за герой взагалі, жаба з гітарою, як, що це, що воно робить. Сумніваюся, що вийде з першої катки пікнути його, тому що його зараз всі будуть брати. Нормальний рівень, уламок, скіпетр, все як треба. Е, додамо чужих героїв. Жаба, ну взагалі виглядає, виглядає вона непогано. Прикольно виглядає. Гітари, тапочка, ну. Цікаво, що робить. Давайте зразу перший її скіл, що робить. О, пуч! Тебе, поняли? А як зробити... Як зробити безкоштовні чари? О! І своїх можна? А ну стоп. Своїх можна притягувати? Це своїх можна притягувати. І своїх чужих. Це тепер пуч на мінімалках. Так, другий скіл що робить? Другий скіл. Це як клін, клінза, ця горілка. Ну, похоже. Ну, непогано, непогано. Давайте третій скіл зразу. Третій скіл на своїх діє. Це хілка? Це, я так розумію, хілка. Ану, поб'ємо героя. Так, все є. Тепер
Your middle tower is under attack.
витрату мани зменшено на п'ятнадцять відсотків, відсоток завданої шкоди. А, воно зменшує витрату мани. Ні, прикольно. І ульта. Що це таке? Що ульта? Ларго готовий імпровізувати, він роззброєний, його панель здібностей має три пісні на вибір. Кожна з них дає різні позитивні ефекти, пісні мають тільки в разі... Ну слухайте. Три пісні аж має. То саппорт чи керрі? Хто це взагалі?
Тройка. А кстати, там така прикольна фігня, коротше, аганім, коли в тебе є, і, наприклад, ти кидаєш глімер на мене, то він буде і на мене,
Thirty seconds to battle.
А, ну зараз попробуємо, Вендерфул підійде. А не будемо.
і
Ой, не треба.
Був би третій, якщо б колами попав.
Нормально, ні, прикольно, прикольно, чо, мені нравиться. Дивись, опять Вендерфул біжить.
У нього урона нема. Там потім їх два в тебе було.
На Вендерфул, Вендерфул.
Але бачиш, воно типа не до кі- Так воно не притягує прям до тебе.
О, а чого воно до мене не притягнуло?
Я тебе відхилю, я тебе відхилю. Бийся, бийся, бийся. Тікай, тікай, я себе, я притягну.
Ща в'їбу.
<laughs> Ідеально.
W нахуй.
О, ульта доступна. Що я, що я тепер роблю?
Тобі, кстати.
Іграю музичку?
Хуесос тупой інвіз нахуй, безконечно. <laughs> Грай на балалайці. <laughs> Поможи. Та, бля, не грай, а пізди.
<laughs>
Хоча ти помагаєш, ти, блядь, свою балалайку їбучу. Не помагаєш ніхуя. Тільки L G лише спасає.
Я граю, я граю. Що я можу сказати? Любі, любі друзі. Твій вихід, твій вихід, твій вихід, твій вихід. What ти с**,
Вона тут рубити нахуй.
дебіл?
Вода. Блядь, туди, да? Сука.
Ай-яй-яй, бара, ай-яй-яй.
Перший, ну, ну перший, Луна.
Чел, тебе одну кнопку надо было нажать, что ты ушел?
Бать.
Короче, коли я в стані, коли я в якомусь цьому не працює ульта.
Логічно. Через каст йде. <laughs> Ти бачив?
The enemy's middle tower has fallen.
Oh,
That's a mean riff. Oh, that's some funky flow. Yeah, flash. Oh, wicked riff. Oh, now we're moving. Move to the groove.
Ripper! Shred 'em!
Вот там нахуй.
Bounty! We'll go with the flow. Fingers and toes. Yeah, I reckon. Sure, flat tack.
Пара теж просто влітає, сука, куди-небудь.
Hard out.
Ти буде з ким я закуп, кого він уб'є з таким закупом.
Yeah, I reckon. How's this different from the other?
Роша прийшов.
Oh, neat. Must be the place.
Як я скоро зараз буду б'яти? Норм?
<clears throat> Ну,
Yeah, sure.
Йоу.
All good.
ти на копію забайтив.
All good. I can strum as we strike. Uh,
Дві ульти зробив, я в роті був.
what, over there? Yeah, I'm under attack. We'll get it sorted. Sad on you.
Фантом, це ти, ти який, який закуп, блядь, у фантомки взяв Гвардіан, блядь, Грівс, я в рот їбав.
Your middle barracks are under attack. Your middle barracks are under attack. Your middle barracks has fallen.
Б К Б, блядь, платно, нахуй. Треба вже мати після смерті, красавчик. Ну, да.
Your middle tower is under attack. Dire's structures are fortified.
Ever seen someone bleed out in a net? No? Let's get started.
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen.
That, <laughs> I've got heaps of songs. Beat 'em like a drum.
<laughs>
Not yet.
Radiant victory!
Балалайщик.
Strike up the band.
Да.
Можна йти спати.